Всім добрий вечір. У мене вже вечір. Так, третя. <coughs> Фу. От така пилюга, такий туман стоїть. Тільки що різав плазморізом. Третя частина звіту по роботі над дисковою бороною. Да, це третя частина. Так. Дишло вже зарані приготовив. Балку. Ступиці культиваторні. Варив по такому типу. Цільна пластина в стик і допоміжна. Вже пилячкою припало. Все обварено з двох сторін. Тут так само. Все обварено. Все міцно. Колеса теж лежать заготовлені. Так, на даний момент подобавляв кронштейни, посилюючи. Так. Да, і ще зварив корпус на каток. Хотіли ізначально робити на два катки. Передумали, вирішили на один. Червона зірка зараз один шурує. ДЛ 4.2 один каток і все гарно працює. Уварив уже на каток ляшки бокові під підшипник, розкоси. Так, все обварив. Так. Кронштейни кріплення низ, під винт регулювачний. Каток 3,10 зробив з перекриттям. Який захват, такий каток. Нічого там не уменьшав, щоб перекриття було таке, як треба. Так, ще один нюанс. Із-за того, що я варив перемичку не тут, а варив її ось тут. Тому що у Велесагро завжди тут рве. Получається, у мене смістилось, получається, дуже великий виліт під цю ляшку, під кріплення самого катка. Тому я увалив косинку сюди, косинець акуратний, 7 мм. Він тут незаметний практично. Но роль должен играть. Плюс 100 на 100 коробка. Я думаю, тут все витримає. Тут ще, думаю, косинець зробити 80 на 80 акуратний. По типу такого.
Отак от. Так. Що зараз робив? Нарізав теж метал 7 мм. Нестандарт. Вирізав внутрішні кільця. Нарізав внутрішні кільця, їх 6 штук. Ось так. Тобто цільні вони там не треба. Це дуже лишній вес. То лишній вес. І два крайніх. Вони будуть дебелі. 16 мм метал. Там буде свій принцип кріплення валу, то вже до токаря. Так. Ну і ось так. Робота йде. Поприхватував заглушечки. Там, там кругом, там з торців кругом. Завтра буде їхати людина в місто, купе труби на втулки, щоб я вже здвинувся по роботі з дишлом і по роботі із кріпленням коліс. Ну і вже підібрав втулки на кріплення гідроциліндру і вже приміряв сам гідроциліндр. І ход вижиму. Отак от. Паралельно йде робота над пікапчиком. Сілок коротишек, я кажу. Тут порвало кріплення амортизатора. Тут йде один туди, один сюди. Це <laughs> типа внедорожник. Там попідривало кріплення подушки, розірвало. Ну як? Із-за того, що його так експлуатують. Ось. Те вухо повністю треба встановлювати там кріплення. Так, тут уже хлопці пообстукували, трохи позачищали, зняли цю алюмінієвий профіль. Тут все було зашито алюмінієвим профілем. Закльопки повисверлювали всі. Так. Повністю порвало його дуже багато міст, що попереривало. Ось. Ось, ось, дуже багато насрано, воно все хльостке, воно порване, воно. Так. Підкрилки арки зняли. І профіля всі, цей був на два куска перерваний, той підірваний. Ну тут вони всі під заміну більше всього. Ось все порване. Ага.
Восстанавливать тоже роботи початий край. Так. Ну, людина хоче його зробити для себе, для дому, для душі, для покатушок, для тяжких грузів, возить солярку. Хто сказав робити як для себе? Ну, буду робити як для себе, питань немає. Все зробимо. Ось такий апарат. Мені подобається, якщо чесно. Силові бампера, перед, зад. Фух, так, десь 2:30 ночі. Десь без 20 3. Обварюю все. Як кажуть, коли є настроєння поработать, то щоб не поработать ночью, правильно? Так, що в нас на даний момент? Уварював вуха повністю. Обварив прицепне. Проволоку змінив на 1,6. Трошки настраювався. Обварив. От така штука. По 8 болтів з цієї сторони і 8 болтів з тої сторони. Плюс тут ще буде розкос сюди. Раз, два. Вирізав, пообварював ці, так бистренько пробіг. Тут прочності не треба, тут нормально. Приготовив макети на вуха. Будуть такі самі, як тут два і там два. Циліндр он лежить, почистить під краску, замінити ремкомплект. Так. Це сюди. Так, працюємо далі.
Тут зробимо зад, потім буде робота із передньою навіскою, рамою. Там дуже багато місць кронштейнів вже попідривало, все буде посилюватись, все буде восстанавлюватися. Робота з рейкою буде більше всього. Не з рейкою, а з тягами рульовими та із этими. Бо тут колись на полі він чуть не загубив міст і обварили регулювання наклону моста. Там також. Так, конечно, апарат. Апарат, конечно, интересный. Здоровий, конечно. Забирав место, блин, тут увесь ангар, блин, забрав. Так от. Так що. Там паралельно йде підготовка під борону на 9 борін. Тут уже люди вчора виїхали боронувати, мені кажеться, рано. Ну, є такі спеціалісти тут. Отак от. Так що працюємо.